Майже півсотні жителів Кіровоградщини прийшли на прийом до лікарів з Інституту серця, які приїхали в Кропивницький з Києва. Консультація і огляд безкоштовні.
У мене є вади аортального клапана, і, скоріше за все, мені потрібна буде операція. І я приїхала сюди, щоб проконсультуватися у кардіохірурга.
Мне предписана операция по шунтированию. Вот, и врач лечащий сказал, что вот это все, что они у нас смогут сделать. Вот. А если я хочу дополнительную информацию получить, то я могу съездить в Киев. Ну, в Киев я так и не собрался.
Прийом веде київський серцево-судинний хірург з Інституту серця Юрій Харенко.
Це пацієнти після інфаркту, з клапанними патологіями, з аневризмами аорти. Ми проводимо ехо-діагностику і також надаємо консультацію. Це все проходить на безоплатній основі, безкоштовній основі. Оглядаємо всіх пацієнтів від 18 років і до 70-80 років.
Перед консультацією ультразвукова діагностика серця.
Ми дивимося пацієнтів з різноманітними патологіями, включаючи ішемічну хворобу серця, вади серця, вроджені, набуті, патології міокарда, патології аорти, перикарду, пухлинні захворювання серця та інше. Без ультразвукової діагностики визначити, яка патологія серця, неможливо.
Консультація триває від 15 хвилин до півгодини.
Серцево-судинні захворювання посідають одні з найперших місць. Вони займають 60% всіх захворювань. Дуже багато є пацієнтів, плюс з війною є загострюються стани, деякі не знають, куди звертатися. Дуже багато людей бояться, вони думають, що операція на серці – це дуже ризиковано, але це вже не 20-30 років назад, зараз вже технології новітні, і ми проводимо ці операції кожен день.
Лікарі з Інституту серця ведуть прийом в рамках меморандуму з обласною лікарнею.
Я думаю, що це дуже зручно для наших людей, для жителів нашої області, тому що люди не витрачають кошти, не шукають чим добратися до Києва. Ми запрошуємо колег на якийсь час, місяць до нас в лікарню, організовуємо такі от прийоми для того, аби провести для людей такі консультації.
Дізнатися про час наступного прийому київських кардіохірургів можна у свого сімейного лікаря. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.